Але ми учні Ісуса Христа, тому давайте послухаємо пояснення притчі по, про сіяча. Ісус каже, ось що означає зерно, що впало при дорозі. Тобто там було чотири ситуації, чотири види почви. І він каже про перше зерно. До кожного, хто чує слово про Царство Боже та не розуміє його, приходить лукавий і віднімає посіяне у нього у серці. За, за чим полює сатана? За Словом Божим. Але за Словом Божим, яке е, каже про царство. Ось до кожного, хто чує слово про Царство Боже. Притча про сіяча – це слово про Царство Боже. Кожен, хто чує, сатана не хоче, щоб ми почули це слово. Не хоче, щоб воно в нас залишилось. Тому що важливо, що коли ми чуємо слово про Царство Боже, нам потрібно зрозуміти його, про що воно, про що, що Господь нам хоче сказати. Що в цьому слові, що воно означає. Ось тому що якщо ми не зрозуміли цього слова, ми сьогодні будемо говорити про зцілення, про практичні е, приклади, також попрактикуємо це. От сатана цього не хоче, щоб ми зрозуміли, тому що коли ми зрозуміємо Слово Боже о Царстві Божому, ми почнемо його практикувати, використовувати, жити ним. Оце найбільше його турбує. Те, що ну, ви почуєте якусь там гарну проповідь, притчу, там, просто Слово Боже, там, не знаю, якісь приклади. Це, ну, він за цим не ходить. Да? Він полює на слово про царство. Про царство. І я далі поясню, чому. Другу ситуацію дивимося. Інша людина, як інші люди, як зерна, що впали в кам'янистий ґрунт, коли вони чують слово, то одразу з радістю сприймають його. Але вони не мають міцного коріння, їх вистачає ненадовго. Коли починається гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Тобто друга ситуація, проповідується людям Слово Боже, вони приймають все класно, так, Ісус Господь Спаситель, алілуя, навіть молитва покаяння чи ще щось, може Біблію купити, читати. Але потім, ну, не, люди не прийняли, ну, рішення в самому собі. Не з'явився оцей корінь, який Будь-що, я, в мене, я йду за Словом Божим, я вірю Слову Божому, Ісус є Господь, я хочу жити з Господом. І вони, коли приходять якісь, ну, наприклад, там, проповідується слово за зцілення, що Господь зцілює. Це зцілення, це, ну, продукт царства, плод того, що Господь для нас дав. Дар зцілення, як спасіння, в тому числі і, і зцілення. І коли, ну, і за цим, я казав вже, полює диявол. Якщо не, не зміг він вкрасти це слово, може прийти е, випробування. Тобто у людини, людина чув про зцілення, людина чула про, що Господь зцілює, і тут якісь симптоми почались. Як так? Що ж таке? І зразу думки, та, мабуть, це не працює, та, мабуть, щось, щось не то, от, може, це образно, може, це не в цей час, може, Господь е, тоді зцілював, а зараз не зцілює. І вони потім, ну, забувають це слово і вперед, не звертають на цього увагу. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи та спокуса багатства душать слово, і воно не дає плодів. Що не дає Слову Божому дати плодів? Це людина, яка не фокусується на Слову Божому, яка, ну, не зрозуміла, що найголовніше, що від Слова Божого формується наше зовнішнє, зовнішнє життя, ну, якщо так можна назвати, все навкруги нас. Всі люди, які не прийняли Господа Ісуса Христа як Господа і Спасителя, вони очікують зовні, що щось зміниться на краще, і тоді вони щось будуть з цього мати. Але Господь робить нас зсередини. Зсередини. Як ми укорінилися в Слову Божому, як ми в нього повірили, як ми його практикуємо, і ми тоді маємо плоди. І четверта позиція. А зерно, що впало на добру землю, це ті, хто хочуть і розуміють Слово. Вони приносять щедрий врожай у сто, шістдесят і тридцять разів більший від посіяного. В останній тільки ситуації зерно попало в добру землю. Це ті, хто почув Слово Боже, зрозумів, про що це Слово Боже, і вони приносять щедрий урожай. Але навіть, ну, урожай може у сто, у шістдесят і тридцять разів більше від посіяного.
І так як, як я, я вже казав, що це слово про царство, Царство Боже. І ми повинні розуміти, що Адам, він передав владу сатані, коли згрішив в Едемському саду. Владу передав сатані. Отець з цим не погоджується. Він послав Ісуса Христа, свого Сина, щоб він виправив цю ситуацію. Ісус приходить на землю, виправляє цю ситуацію, яку, ну, диявол обманув людину, взяв собі владу. Ісус це виправляє. Тобто у сатани вже немає влади, ні сили, ну, царювати на цій землі, будемо так казати. Ісус бере всю владу собі, йде на небо, сідає біля батька, біля престолу, ось, і нам посилає Духа Святого. І вся влада належить Ісусу Христу, Він посилає нам Духа Святого, ми приймаємо Духа Святого, і ми далі виконуємо, продовжуємо, як то кажуть, Він царює, Він цар, але ми на землі повинні затвердити Його Божий порядок. Яка воля на небі, так і на землі. І наш ворог вже, він не має сили, не має влади. Ось. Тому ми повинні, як ото, знаєте, вибили там, ну, там, з якогось там села чи ще щось ворога, так? От, вони основні відійшли. От, і, але залишились там якісь очаги, або якісь там ще поховалися, які не встигли втекти. Ось. І ми повинні з Духом Святим від влади Ісуса Христа, Його імені прийти і зачистити це. Хвороби, прокляття, якісь демонічні впливи на людей. Це Він сказав нам робити. І дав нам все для цього. Дав нам силу, дав нам владу, дав нам своє ім'я. Тому важливо це розуміти, тому що це слово о Царстві Божому. І якщо ми виконуємо Слово Боже, якщо ми виконуємо волю Отця, то ніщо не може нам, ну, протистояти. Ніщо. Ніякі обставини, ні гроші, ні хвороби, ні якісь, ну, якісь сили. Ніщо не може протистояти, якщо ти йдеш виконувати Слово Боже. Ти помазан Господом на виконання Його волі. Все, що не відповідає волі Божої, ти вповноважений це виправити, ось, і зробити так, щоб воно е, відповідало Царству Божому, відповідало Царству Ісусу Христа. Бо Ісус прийде на землю, Ось. І царство буде затверджено вже на землі. Як написано, що ми будемо царювати з ним. Тому у нас є відповідальність. Так, не просто там якось жити для себе, а наша відповідальність бачити те, що не відповідає Слову Божому, і впливати на це. Амінь. Е, і тому, тому люди, які чують це слово, е, диявол не хоче, щоб знали люди оце. Тобто диявол хоче, щоб знали люди, які є там свята, що там треба робити на свята, е, навіть що, що там, що таке молитва, що таке різні. Це теж важливо знати, що таке молитва, хрещення, що таке церква. Ну, такі базові, це повинні люди знати, християни. Але диявол не хоче знати, щоб, не хоче, щоб ми знали, що в нас є влада Ісуса Христа, що у нас є повноваження Ісуса Христа, ось виправляти це, що Він, е, всяку брехню, яку Він повісив на людей. Ось. Тому, тому і ця притча і показує, що е, ну, як гарний приклад тут про зцілення. Я просто хочу, щоб ми цю ситуацію поклали, наприклад, на за зцілення людей. Тобто, коли ми молимося за людей за зцілення, ну як ми молимося? Наказуємо хворобі відійти, так? То людина теж, тут можна от, е, подивитися, як реагують люди. Тобто, е, перша ситуація там, е, коли ми помолилися за зцілення, наказали відійти, е, людина, якщо вона прийшла з очікуванням, от, вона отримує завжди це. Завжди це, завжди видно проявлення цього зцілення. Е, якщо ви пам'ятаєте, що Ісус прийшов до свого рідного міста, очікував, що люди прийдуть отримати зцілення, звільнення. От, але люди прийшли йому і їм, ну, це було, знаєте, якось, вони в думках, для них він був звичайна людина. І вони нічого з цього не отримали. Ось. Друга, друга ситуація, як, якщо люди, ну, що впали в кам'янистий ґрунт, коли вони чують слово, то одразу з радістю приймають його, але не мають міцного коріння. Це також важливо, тому що тому та людина, яка, ну, за яку помолилися за зцілення, їй важливо, помолилися за неї за зцілення, слово, слово ну, вивільнено. Тобто зцілення почало проявлятися. Може не зразу, може не так, як би очікує людина, але процеси почалися. Ось ми молимо, щоб це було швидко, мгновенно. Ось, але ну, це написано, це вже факт, який звершився. Ми стверджуємо те, що відбулося. Ми прийшли для того, щоб е, звільнити людей, тому що дві тисячі років тому вже Господь за це забезпечив. Людина, яка приймає зцілення, їй важливо, оці, як, як ти кажеш, не мають коріння, не мають коріння і потім, ну, тіряються. Оцей корінь дуже важливий. Помолилися – це твоє зцілення. Все, за тебе помолилися, які б думки не були, е, які б відчуття не були, все, тримай корінь, ти отримав зцілення. Корінь проростає, дає плоди, ми бачимо його в тілі, ми бачимо свідоцтво, ми бачимо це. І це люди повинні знати, що це треба берегти, тому що зцілення, воно не зникає. Воно не зникає, воно працює стільки, поки ти повністю не зцілишся. От поки людина повністю не стане здоровою, якою б вона хворобою не боліла, який би там в неї там прокляття, вплив демонічний був, нічого це не може зупинити Слово Боже. Воно має, Слово Боже має силу. І ми кажемо, але людина повинна не, не пренебрігати, а тримати оцей корінь і дозволити цьому бути, дозволити цьому прорости. І ще третя ситуація, яка теж впливає, те, що зерно, яке впало серед теренів. Серед теренів. Тобто, дуже теж гарний приклад. Помолились за людину, ви, вивільнили силу на зцілення, ось, стало легше, якісь, ну, якісь прояви пішли. Ось, і е, ми наставляємо людину, ми вчимо йому. Тобто, пішли зміни в тілі? Так, пішли. Щось відчувається? Так, відчувається. Добре, тоді почніть дякувати Богу кожен день, сьогодні, завтра почніть дякувати Богу. Дайте, дайте можливість цьому зціленню бути проявленим повністю. Ось. І ті люди, які слухняні до Слова Божого, які виконують його, так, за мене помолилися, я отримала своє зцілення. Може, я не відчуваю це, але я погоджуюся з тим словом, що ранами Ісуса Христа я був зцілений, я здоровий. От, тому коли ми кажемо, що я зцілений ранами Ісуса, ось, ми не обмануємо, ми кажемо Слово Боже, воно є істина. Може, я щось не відчуваю чи не бачу, але це, ну, тимчасово, бо я побачу це. Бо якщо брати Слово Боже і тіло, що з цього двох е, змінюється? Що міняється? Що, що з цих двох, ну, постоянне, так? Тіло це змінюється, завжди тіло змінюється, обставини змінюються, реальність змінюється. Слово Боже, воно не змінюється.
Воно затверджено на небесах, воно таке, як є. Воно не міняється. Тому тіло, тіло повинно змінитися і стати таким, як скаже Слово Боже. Ось. Тому, коли ми чуємо про зцілення, приймаємо і не дозволяємо, знаєте, оцим сумнівам, оцим переживанням якимсь, якимсь відволіканням звертати на це увагу. Є слово, є слово, все. Приймали. Якщо ми чуємо якусь інформацію, так, в інших церквах теж хворіють. Там, там е, той хворів, там, а він віруючий, а той взагалі пастор, а то ета, і вони хворіють, чому ж це так? Це вже відволікання. Відволікання, щоб вас, ну, відвернути увагу від зцілення, повернути увагу і дати вам сумніви, і щоб це зерно не дало плоду. Але, як ото казав Павло Павлович, ми вже знаємо козні диявольські, тому ми не відволікаємося на це. Ми зосереджуємось, фокусуємось на Слово Божому. Господь сказав, це істина, все, я стою на этом, я живу цим, я, може, щось не бачу, але я йду до кінця, я хочу побачити все. Бо з двох змінюється тільки одне. Слово Боже не зміниться, значить все інше буде мінятися. Все інше зміниться. Ну, це так сказав Господь. Тому і ми повинні це розуміти, що цей принцип Царства Божого. І розуміти про що. Тобто, що нічого не може зупинити. Зупинити Слово Боже, зупинити дію Божу, силу Божу. Ось тому що воно, як ото слово, не повертається, поки не виконає те, на що було воно послане. Якщо воно послане на зцілення, все, вам сказано зцілення, все. Дякуйте Богу, що ви отримали. Якщо ви чуєте зміни, якщо вам важко, якщо ви щось почали сумніватися, передзвоніть ще раз на, тве, на, на правильну цю дорогу істини. І це буде проявлено. І, е, знаєте, просто з практики так скажу, що е, я вірю, що ця статистика зміниться, але е, ну, невіруючі люди швидше приймають зцілення. В них немає якось, знаєте, якихось, що Бог дає там хвороби чи ще щось там, якихось доктрин церковних, які не належать слову. Вони не замислюються, чи повинна бути віра, чи не повинна, якою вона повинна бути, великою чи малою, як отримувати віру. Вони почули, перевіряйте. Вони почали перевіряти, все відійшло, все працює.
І оця простота повинна бути і серед віруючих. Помолились, перевіряйте. Оце коли людина помолилася, перевіряйте, і вона починає рухатись. Це зразу запускається закон віри. Перевіряйте. Трошки болить. Продовжуй. Продовжуй. Якщо людина при... все, віра включилась, і це однозначно приведе до змін. Це однозначно, ну, приведе до повного зцілення. Ось. Це закон царства. Ось. І не потрібно, знаєте, думати, чи велика в мене віра, чи є в мене віра там на це, чи не те. Працює Слово Боже, от, працює Царство Боже, щоб нас привести в цю позицію. Повністю зцілений, здоровий, бо ранами Ісуса Христа ми всі зцілені. Так? Всі хвороби Він забрав на себе.